І так, сьогодні я починаю рубрику. Ну, тобто не сьогодні, а з 9 грудня, так кажуть, з понеділка. Все треба робити з понеділка. Правильно, правильно. Тому я починаю рубрику, в якій я рівно цілих 7 днів, тобто один тиждень, буду розробляти один мод або аддон на Minecraft Bedrock. Версія цього мода буде для Minecraft телефонів Bedrock 1.21.40. А версія ж самого мода буде 0.0.1. І так, це моє перше відео, тому не судіть дуже строго. Да, воно, возможно, не дуже лучшого качества буде. Або вообще російське. Або українське. Чи може монголо-татарське. І так, почнемо. Цей мод буде називатися "Старовинне пивоваріння". Всі предмети, напої і інше, що буде створено, буде позначатися префіксом MX двокрапка. Ну, наприклад, якщо ви виписуєте там собі give slash give as Minecraft Diamond чи діамант, коротше, ви ж прописуєте або діамант, а є ж в Minecraft всі предмети стандартні позначаються префіксом Minecraft двокрапка. Ну є ж і моди, які позначаються префіксами. У мене префікс буде MX. І назва чогось двоєточие. І так. Початок такий. В першій версії я хочу створити спеціальний пивоварільний верстак або станок, на якому можна буде зробити різні напої. А цих напоїв буде в цій версії 5. Звичайне пиво, вино, яблучна настоянка, пшеничне пиво і куди ж без віскі. По крафтам звичайне пиво для розуміння я буду використовувати в нових верстаках звичайний інтерфейс верстака, поки що. А це саме 9 клітинок чи 9 окошок. І так. Цукор, какао-боби, цукор, сіль, кісткове борошно, ще раз сіль, пляшка дистильованої води, пуста пляшка, пляшка звичайної води. Ну, то есть пляшка це, ну, як зілля готується ця, як вона, бутилочка називається. Хто знає, як вона називається. Отримаємо одну пляшку звичайного пива. Одна із п'яти зірок. Тобто в слідуючих оновленнях цього мода чи аддона Ви зможете зробити на третьому верстаті покращення там. Це одна із п'яти зірок, а там буде друга із п'яти, третя і так далі до п'яти. 5 зірок — це саме найкраще. Саме найхуже — це 0 або 1. Ну це хто за. Це перший рецепт, який ви побачили. Тут же присутні два нових верстака, а саме дистильований апарат, з якого ми отримаємо дистильовану воду і інше, і сам пивоварильний станок. Тому ось їхні крафти. Дистильований станок, крафт верстаку. Ну, крафт верстаку ви його крафтите. Жовтий одуванчик, чи як він називається, короче, спавниться він десь там на рівнинах. Ну, короче, жовтий такий маленький цей, квіточка така. Червоний тюльпан, відро води, дубова дошка, відро води ще раз, ще раз дубова дошка, пуста пляшка, звичайний верстак, пуста пляшка. Ось такий крафт дистильованого станка. І, кстати, моделька дистильованого станку я буду робити в програмі для 3D, ну, Blockbench. Ну, така 3D моделька буде, щось похоже. Головне, щоб не вийшло як самогонний апарат. І так, крафт пивоварильного станка, чи пивоварного. Дубова дошка, світлопиль, чи як воно називається, те, що в аду спавниться, там такі світяшки. Дубова дошка, дубова дошка ще раз, редстоун, ще раз дубова дошка. Верстак, верстак, верстак. Три верстака. Юху, мінус 3. Тепер опишемо крафт пляшки дистильованої води. Це робиться на дистильованому станку. Сітка крафта як на верстаку. Цукор, пуста пляшка, світла пиль, сіль, невідоме рагу, пляшка з водою, нічого, картошка, нічого. Вам цікаво, що вже в двох крафтах треба сіль, але її в Minecraft самому звичайному немає. Тому створимо. Вона спавнитиметься від 10-ї висоти до 60-ї висоти за ігреком. З одної руди падатиме одні-дві солі. Тепер ми можемо приступити до крафта другого напою. Це крафт на... Це вино. Крафт на пивоварильному станку. І воно крафтиться солодкі ягоди, світлі ягоди, солодкі ягоди, сіль, дистильована пляшка води, цукор, ще раз світла ягода, загадкове рагу, І так, загадкове рагу можна начебто скрафтити із якихось звичайних цвітків і пустої миски. Або знайти в кораблях там заброшених. Світла ягода, і ми отримуємо одну пляшку вина. Одна із 5 зірок. Інші крафти я поки що ще не придумав, але я бачив подібне цей, але воно крафтилося на обичному верстаку. І то було не дуже цей. За ідею я взяв мод, який присутній на Java серверах, це мод Brewery. Чи Brewery, чи Бобри.
Бобр, курва!
Тому я взяв, там є і дистилятор, але це через варильну стійку. Тому краще зробити просто новий верстак та й все. Крафтити. В наступних версіях буде кастомна ця сітка і все таке. Тому, як для першого відео, може це й хорошо, а може це й погано. Хто знає. Оцініть це лайком і напишіть свій коментар, як ви ставитеся до цього аддона мода, який вийде майже через тиждень в моєму телеграмі.